Варшавське старе місто – виняток у списку світової спадщини ЮНЕСКО, оскільки це єдиний архітектурний ансамбль, майже повністю відновлений після тотального зруйнування в період Другої світової війни. У середньовіччі тут було невелике поселення, яке лише в чотирнадцятому сторіччі отримало міські права. Але тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року король Сигізмунд третій, колону якого ви зараз бачите, зробив цьому місту великий подарунок. Він переніс столицю з Кракова до Варшави, що дало значний поштовх для її розвитку. Розташоване на берегу Вісли, на перетині багатьох торговельних шляхів, місто стало розростатися, вийшовши за межі укріплених стін. Старе місто Варшави – це справжня перлина столиці Польщі. Незважаючи на руйнування під час війни та повоєнну реконструкцію, багато історичних вулиць, будівель і церков були відтворені в їхньому первісному вигляді. Кожна його будова – це витвір мистецтва. Воно захоплює відвідувачів кольоровими кам'яницями та неповторною атмосферою вузьких вуличок, які неодмінно приведуть вас на площу Ринок. Незважаючи на те, що ринок існує вже понад сім століть, його форма майже не змінилася. Тут можна відчути дух старовинної торгівлі та спробувати місцеві делікатеси. Я колись вже розповідала про цю площу. Посилання на ролик «Варшавська старувка» ви знайдете у описі до цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви його подивитеся. А зараз ми підемо з вами далі. Але почався дощ. Та чи може він завадити справжньому мандрівнику? До того ж вулички через дощ майже спорожніли, тому ми з вами спокійно поміркуємо про те, що реставрація та відтворення старого міста в його історичній формі були виявом турботи про виживання однієї з найважливіших пам'яток польської культури. Відбудова історичного центру Варшави змінила у більшості європейських країн підходи до збереження історичних міст після руйнувань Другої світової війни. Дав приклад наполегливої праці, поляки врятували багато європейських історичних об'єктів від смерті.
Думала ще побродити, але стало прохолодно, та й час обідній. О, пивна. Дуже люблю пиво, але не зараз. Зараз хочеться якогось зігріваючого супчика ось у такому автентичному ресторанчику. Вирішила скуштувати суп журек. Колись його подавали лише на Великдень чи Різдво. Але з часом цей смачнючий суп з димним ароматом та ніжним вершковим смаком став готуватися й просто так. До того ж його подають вельми оригінальним способом – в хлібі. А ось і він. Не збрехали, дуже смачно. Але, як на мене, порція завелика. Підкріпилися, йдемо далі. До того ж сонечко знову виринуло з-під хмар. Подивимося на будинки міста, які видно через стіни. Цікава будівля. А ці такого яскравого сонячного кольору, що мимоволі хочеться посміхнутися. А це лінія оборонних мурів. Колись у тринадцятому-шістнадцятому століттях старе місто, яке на той час і було всією Варшавою, було оточено подвійним рядом оборонних стін, які у дев'ятнадцятому столітті були майже повністю зруйновані. Їх частково відновили у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках та пізніше. Обійдемо цю лінію та подивимося на пам'ятники та пам'ятки, що там знаходяться. На цьому місці другого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року були розстріляні німцями польські борці за свободу. А це пам'ятник, присвячений дітям, які брали участь у Варшавському повстанні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Розроблений польським скульптором Єжи Ярнушкевичем у тисяча дев'ятсот сорок шостому, він був встановлений лише першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Прототипом скульптури дитини став один із зв'язкових, маленький син місцевої медсестри. Він разом із товаришами був убитий під час придушення повстання. Війна, загиблі діти і весь цей жах продовжується і зараз в моїй рідній Україні.
Скульптура Auschwitz два Францишека Стринкевича. Число жертв цього табору смерті склало більше мільйона осіб. двадцять сьомого січня, день визволення Аушвіца, є офіційним днем пам'яті жертв Голокосту. Комплекс Аушвіц, що на території Польщі, указом Гітлера у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був приєднаний до території Третього рейху. Нічого не нагадує із сьогодення. Пам'ятник Яну Кілінському, одному з лідерів Варшавського повстання Тадеуша Костюшка у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році проти окупаційних російських військ. Ім'ям Яна Кілінського у Польщі називають навчальні заклади, вулиці та площі. Автором пам'ятника є відомий польський скульптор Станіслав Яцковський. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року пам'ятник стояв на іншому місці. Під час Другої світової війни був захований у сховищах Національного музею. На цьому місці був встановлений одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Пам'яті офіцерів війська польського, убитих комуністичним радянським тоталітаризмом на всій території імперії зла навесні тисяча дев'ятсот сорокового року. Це пам'ять про розстріли, які Радянський Союз до тисяча дев'ятсот дев'яностого року приписував німецьким окупаційним військам. В першій частині варшавських замальовок я вже згадувала про те, що російські куратори після війни намагалися відбудувати Варшаву на свій сталінський зразок. Цьому опиралися патріотичні польські архітектори, які відстоювали історичність Варшави. Головним реставратором столиці був архітектор та історик архітектури, член Польської академії наук та Академії архітектури в Парижі Ян Захватович, зусиллями якого було збережено багато історичних об'єктів Варшави. Пам'ятник йому саме тут – це знак великої подяки поляків. Зробивши коло, ми знову виходимо на Королівську площу до колони короля Зігмунда третього Вази, який, як ви пам'ятаєте, у шістнадцятому столітті переніс столицю Польщі з Кракова до Варшави. Цей найстаріший і найвищий світський пам'ятник столиці – чудове місце орієнтації, біля якого варшав'яни часто домовляються про зустріч. Стовп було встановлено в тисяча шістсот сорок третьому — тисяча шістсот сорок четвертому роках як дарунок короля Владислава четвертого на честь його батька.
Прообразом послужила Маріанська колона перед базилікою Санта-Марія-Маджоре в Римі. Під час Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого колона була повалена. При відтворенні в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році був виготовлений новий стовбур з граніту. Урочисте відкриття реконструйованого пам'ятника відбулося двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Частини старого стовпа лежать біля королівського замку, але їх я вам покажу у наступному ролику. Цей дзвін було встановлено у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а до цього він знаходився у Варшавському національному музеї. Його було відлито у тисяча шістсот сорок шостому році для дзвіниці на будівлі колегії єзуїтів. Але у процесі лиття в корпусі бронзового дзвону виникли тріщини, що не дозволило йому приступити до своїх прямих обов'язків. Чому його не переплавили, я не знаю. Але зараз він виконує бажання тих, хто до нього доторкнеться. Про своє бажання я вам не розповім, але, думаю, про нього неважко здогадатися. У наступних роликах я розповім вам про Королівський замок. Ми походимо з вами навколо замку, дізнаємося про його історію і, звичайно ж, зайдемо всередину, щоб насолодитися скарбами, що там знаходяться. Підписуйтесь, якщо не шкода, поставте вподобайку. І до зустрічі!